Дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як встановити Python на наш комп'ютер і як працювати і створювати якісь базові програми за допомогою стандартного середовища Python IDLE, яке дозволяє вам створювати якісь найпростіші програми. Що для цього потрібно? Ну, по-перше, потрібно встановити ось цей Python на ваш комп'ютер. У мене він вже є встановлений, але нічого страшного, я продемонструю, як це робити. Як правило, Python, якщо він у вас є встановлений, ви можете зайти в меню "Пуск", так, і на букві P знайти напис Python і відповідно версія, яка у вас там є, і тут буде елемент IDLE. Ну, давайте все ж таки я продемонструю, як цей Python встановити, бо інколи буває ситуація, що його в принципі немає встановленого на комп'ютері. Для цього вам потрібно в пошуковику прописати Python, далі заходите за головним посиланням, далі нажимаєте на кнопочку Downloads, так, і у вас відображається остання версія Python, яка є актуальна на зараз, це версія 3.12.5. Нажимаємо кнопочку Downloads, вона в нас починає завантажуватися, так, пропонується, куди зберегти. Я вибираю, де я хочу зберегти. Так, чекаю, поки воно завантажується, відкриваю теку. Ну, хоча, в принципі, можна і зразу, в принципі, відкрити. Тут ніяких проблем з цього немає, і запускати. Ось в мене воно є вже завантажено. Нажимаю інсталятор, запуск інсталятора. Так. Що мені тут пропонується? Оскільки в мене вже є Python встановлений, мені пропонується або оновити мою версію, так, або Customize Installation. В вашому випадку, якщо Python нема, відповідно, ви просто прописуєте інсталяцію. Так, далі нажимаємо Next. Нажимаємо також Next, тому що відповідно місце встановлення в нас тут залишається. Ну і відповідно останній крок — це install. Ну, я, на жаль, цей install нажимати не буду. Ну, відповідно, оскільки в мене він є встановлений, я можу просто оновити мою версію Python. Тому нажимаю кнопочку Update. В мене відбувається інсталяція, тобто оновлення тої версії, яка в мене вже була, до більш нової. Після того, як інсталяція у вас завершиться, у вас в тій папці, де я показував, буде встановлений безпосередньо сам Python, ну і відповідно Python IDLE, в якому ми з вами можемо програмувати. Давайте зачекаємо, поки в мене відбудеться оновлення, і тоді будемо рухатися далі. Так, є, в мене оновлення завершилося. У вас так само після встановлення буде писати, що Python є встановлений. Нажимаєте кнопочку Close і можна приступати до роботи з елементом Python IDLE. Так, заходимо в пуск, далі вибираємо, звертаємося до букви P, так, ось вона, і Python. І тут є Python IDLE, і та версія, яка в нас встановлена. Запускаємо його. При роботі з Python IDLE в нас є два варіанти роботи. Так, верніше, два вікна, з якими ми можемо працювати. Це безпосередньо вікно консолі Python IDLE і вікно програми. Зараз ми розберемося, де ми можемо ці всі вікна з вами взяти і яким чином ми можемо з ними працювати. Ну, але для початку потрібно, щоб воно в нас запустилося. Зараз давайте ще раз попробуємо. Ось є. Те, що в нас зараз запускається, це є в нас безпосередньо вікно Python IDLE, в якому ми можемо виконувати якісь певні дії програми після ось цих стрілочок. Як це відбувається? Ну, наприклад, я хочу вивести повідомлення Hello World. Для цього я прописую команду, яка в нас дозволяє виводити. Так, це є команда print. Далі в дужках я вказую, що в мене буде стрічковий елемент, і далі прописую слово Hello World. Так? Hello є. І далі нажимаю Enter, і в вікні цього Python IDLE в мене буде виведено це повідомлення. Відповідно, в консолі Python IDLE ми можемо прописувати будь-які елементи, будь-які програми, вони сюди, звичайно ж, будуть виводитися. Але якщо нам потрібно зберегти програму, для цього нам все ж таки потрібно буде створити вікно програми, в якому ми з вами будемо працювати. Як це можна зробити? Для цього нам потрібно перейти в пункт Файл, далі нажати елемент New File. У нас створиться новий файлик, який поки що не буде ніде збережений, він буде зберігатися поки що в оперативній пам'яті, але його ми можемо зберегти в пам'ять нашого комп'ютера. Для цього, знову ж таки, в вікні програми потрібно нажати Файл, вибрати елемент Save As, так? Далі вибрати місце, куди ми хочемо зберегти. Ну, у мене, наприклад, є папочка на робочому столі, яка називається в мене Python.
Відповідно, я сюди його збережу. Далі ми вводимо ім'я цього файлу. Ну, в мене там по порядку цифрами, нехай це буде і тоді ім'я 3. Знову ж таки, ми можемо вводити своє ім'я і кнопочку "Зберегти". Так, бачите, тоді вже в верхній частинці нашого вікна появиться назва нашого і шлях до нього. Так, що воно збережено в диск C, Users Jobs, Desktop Python і називається 3py. Так, наголошую, що розширення файлу при роботі з Python це є розширення Py. Тепер давайте попробуємо з вами написати якусь невеличку програму, яку ми будемо реалізовувати. Давайте, наприклад, зробимо програму, напишемо програму, яка буде виводити площу, верніше не площу, а периметр прямокутника. Для цього що нам потрібно зробити? Ну, першим принтом ми виведемо повідомлення, що це периметр. Але для того, щоб обчислити периметр, нам необхідно вказати дані нашого прямокутника, а саме сторону А, нехай вона в нас буде дорівнювати 3, сторону Б, так, нехай вона в нас буде дорівнювати 5. І далі потрібно нам обчислити периметр за формулою. Для цього ми створимо змінну P і вкажемо, що периметр в нас буде дорівнювати А плюс Б, що буде множитися на 2. Але це ще не все, тому що якщо ми цю програму запустимо, у нас не виведеться значення периметру, а просто слово "периметр". А змінну P ми з вами не вивели, через то вона у нас відображатися в вікні IDLE не буде. Тому нам необхідно з вами перейти, надрукувати ще один print, в якому ми вкажемо, що периметр, тобто P дорівнює, і буде він дорівнювати нашій змінній P. Після того, як ми це записали, все ок, але воно в нас поки що ще не виводиться в вікні Python IDLE. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно нажати Run, так, пункт меню Run, і вибрати елемент, який називається Run Module. Перед тим, як ми його запускаємо, нас завжди буде запитувати, що ми хочемо зберегти зміни, тому завжди нам потрібно зберігати ці зміни. Так, нажимаємо ОК, і цей модуль в нас запуститься в вікні IDLE. Бачимо, що в нас вивелося слово "периметр", і вивелося, що периметр того прямокутника, який ми там обчислили, в нас дорівнює 16. Наголошую, ось цей елемент P, це в нас є стрічковий елемент, ми просто вказали, що цей периметр дорівнює 16, ну, що буква P дорівнює чомусь там. А ось цей P, це P означає значення, тобто число, яке в нас знаходиться в цій змінній. Якщо ми цей елемент приберемо, так, стрічковий, то у нас просто 16 виведеться. Ну і, звичайно, якщо ми приберемо P, то у нас буде просто писати P дорівнює. Ось така особливість. Ну, якщо ми запустили нашу програму на виконання, вона автоматично у нас збереглася.
І, в принципі, ми можемо вже з нею собі там потім працювати за потреби. Якщо ми її закриваємо, нічого страшного, вона в нас зберігається в пам'яті комп'ютера. Що нам потрібно зробити, щоб запустити так, нашу програму, яка в нас десь є збережена на комп'ютері? Ну, по-перше, нам потрібно зайти в елемент з нашим Python, так, з нашими програмками. Ось моя третя програмка. Далі нам потрібно встановити курсор на позначку нашої програми, це третя. Далі правою кнопкою мишки відкрити контекстне меню на цій програмці. Так, коли в нас відкриється контекстне меню, нам потрібно вибрати "Відкрити за допомогою". І ось тут є, ну, у мене є ще встановлений PyCharm, але нам потрібно вибрати "Відкрити за допомогою Python IDLE". Так, ось це воно в нас є. Також ми можемо це зробити безпосередньо ось тут. Для цього нам потрібно нажати File Open. Так, перейти, де в нас там воно збережено, вибрати третій файл, відкрити. Так, і в нас відкриється цей файлик, і ми можемо його або редактувати, або можемо знову ж таки його запустити для обчислення там нашої площі. Ну, наприклад, у нас змінилося значення ось цього елемента, тут вже не 5, а 6, а тут буде вже 12, ну, 14 нехай. Нажимаємо знову Run, нас пропонує перезберегти. Так, і ми бачимо, що площа вже змінилася, ой, площа, периметр вже змінився, дорівнює вже 40. Ось такі є якісь базові елементи по роботі з Python і з Python IDLE. На цьому все. Дякую за увагу.